Всім привіт! <clears throat> Сьогодні розберемо чудову українську народну пісню «Розпрягайте, хлопці, коней». Або там є продовження «Маруся раз, два, три калина». Хоча я чув від одної літньої жіночки, вона розповідала, що це вже додали до цієї пісні, додали цю вставку, це з, з двох одну зліпили. Не знаю, наскільки це правда, наскільки ні. О, але все може бути. Добре. Пісня, якщо її по, по-простому грати, вона не тяжка. О, єдине, що вона буде складатися там з декількох частин. Вступ, куплет, приспів. О. Давайте розпочнемо з вступу. Вступ я граю так. Беру допоміжний ряд, басовий, і дивіться. А можна є ще так. І тут допоміжний ряд. Дивіться. Чотири кнопки. З мізинця починаєте і, і переходите на Am.
Думаю, зрозуміло. Він, він похожий на цей, е, на приспів, але практично то і є приспів. Єдине, що оця вставочка, важко під неї заспівати. Тобто бас, акорди такі. Dm, Am, E. Це без допоміжного ряду. Можете розпочинати як без допоміжного ряду, то так, дивіться. Тобто тут робите пропуск на басах і потім з Dm. Так, тепер робимо куплет. <clears throat> Такі акорди Am, Dm, О, E, знову Am, потім переходите щас, на G, C, ну і Dm, Am, E і знову Am. Покажу, заспіваю. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, сад крин, сад криниченьку копать. А можна так, в сад криничень, в сад криниченьку копать. Тобто ці пісні можна дуже часто вживати допоміжний ряд басовий. Ну, дуже гарно виходить.
Тут я вже допоміжний ряд. Ну, і йде приспів. Dm, Am, E. Робите теж можете з допоміжним рядом. Маруся, раз, два, три, калина. Тут не треба такий робити цей е, переборчик, просто граєте. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Тобто теж можете вжити вставочку, не грайте все на Е. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Без цього. Або саду, саду ягод. Ні. Маруся, раз, два, три, калина, чор, чор, чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Отак вийде. Це, це в нас Маруся, коли співається. І так само воно подобно, як це вступ той самий. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина. Можна так, чорнявая дівчина, а можна чо, чо, чор, чорнява. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Тобто можете затягнути. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Ну все, що міг показав. Ще можна її, вона гарно грається акордами.
Ну, якось так. О. Все. На, на рахунок цієї пісні більше нічого не можу вам показати, розказати, учіть. Успіхів вам. До зустрічі.